Зараз я вам покажу, як замовляв Starlink R V в Україну, як його доставляв. Користувався для цього сайтом MyMeest, це доставка з Європи в Україну. Для початку потрібно зареєструватися на ць-, на цьому сайті. Е, вони доставляють не тільки з Греції, можна доставити також з Польщі або з якоїсь іншої європейської країни. Коли заходимо в кабінет, тут є з лівого боку адреси, і нам потрібно вибрати адреси міст, тобто де склади знаходяться саме ось цієї поштової фірми, м, склади за кордоном. Е, тут от я вибирав Грецію, е, одразу є індекс, телефон, повна адреса складу, е, який там за кордоном. І саме цю адресу я вибирав для доставки, е, Starlink. Як бачите, вбиваєте на адре-, на карту цю адресу, можна подивитись, як виглядає цей склад, щойно я вам демонстрував на карті. Е, потрібно цю адресу перевести на англійську мову, якщо можете скопіювати у мене або перекласти самостійно. Е, і далі використовуємо цю адресу для замовлення Starlink на офіційному сайті. Е, тут потрібно на першій сторінці перейти на вкладку R V і вписуємо приблизний адрес, тобто це ще є не остаточна адреса, головне, щоб в пошуку нам підтягнуло Греція і ми вибрали щось подібне. Можна просто частину цієї адреси скопіювати. Угу. Ось тут є пункт Греція, я його обираю і натискаю «Замовити зараз». Е, наступний крок, ви, до речі, можете користуватись перекладачем в браузері, це досить зручно. Наступний крок, е, ви вже можете замовити обладнання, е, і для цього потрібно вписати ось ці всі рядки адреси, переписати з сайта MyMeest. Вписуєте індекс, місто, область і, е, вулицю. Головний момент, е, ви ще маєте вказати, е, у вас в кабінеті Міст Експрес буде ай ді. Ось тут, де прізвище, ім'я і ай ді. Його також обов'язково вказуйте, е, в замовленні Starlink, тоді склад одразу буде ідентифікувати, що це їде ваша посилка.
Коли все вписали, нажимаєте «Оновити адресу», і тоді ми вже бачимо е, якби актуальну ціну на замовлення цього обладнання. Можемо вписати дані платника, номер карти і натискаємо «Зробити замовлення». З вашої карти списується ця сума, яка зазначена, і вам приходить емейл, що замовлення підтверджено, і очікуйте на доставку. Приходить спочатку такий емейл. Після цього приходить ось такий емейл, що все, оплата пройшла. І наступний емейл, який приходить, це вже замовлення відправлене і ваш трек-номер, по якому ви можете його відслідкувати. Ви маєте цей трек-номер зареєструвати на сайті доставки MyMeest і далі вже вибрати доставку в Україну. Тобто цей Starlink спочатку приходить на склад в Грецію, і вже потім сама фірма доставки доставляє його з Греції на вашу адресу в Україні. Коли реєструєте, то вибираєте країну Грецію, вказуєте трек-номер, вказуєте, що це за товар, і після цього це замовлення вже буде зафіксовано у вас в кабінеті. Так що, як бачите, замовити досить просто, навіть не маючи друзів за кордону, користуючись службою доставки. Коли Starlink прибуде на склад в Грецію, вам прийде ось такий емейл, що потрібно сплатити суму доставки. Ви її оплачуєте на сайті MyMeest, і далі доставка в Україну продовжується. Ви очікуєте свій Starlink в Україні.